Всім привіт, усіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 11 лютого і виїхав я подивитися, що у нас на полях, в якому стані зараз пшеничка. І зараз я вам покажу. Друзі, хвилинку вашої уваги. Нагадую для тих, хто не бачив, на моєму YouTube каналі буде проходити масштабний мега-розіграш. Ось відео, скріншот картинки я ось прикріпляю вам. Ссылку на даний розіграш я залишаю в описі під даним відео, тому переходьте, підписуйтесь, ставте лайки та приймайте участь у масштабному мега-розіграші. Дивимось далі. Так, а тут место дислокації диких кабанів, походу, везде перерито.
Ви можете бачити,
Це красивий рядочок. Ось моє поле перейшов через посадку, велика клітка.
все чудово.
Аналогічно, щось пробивається. Вон, тонке, звонке.
Давайте подивимося, що на яку вона тут глибину засіла. Норма висіва була 90 кг на 30 міжряддя. Ну тут навіть з глибиною все вгадалося, десь тут до 4 см, 3 см.
Це бралася пшеничка у Агроритма, Катруся. От вона мені подобається, бачите, ось такі рядки. І нібито все чудово. Но я вже наперед ставав з другої сторони поля, з другого краю, а там геть страшна картина, там практично пшениці немає. Чому так, не розумію, ну з однієї сторони тут низ, можливо, більше снігу лежало, тому що верхня часть вимерзла. І сусідні посіви. Ось все, я думаю, камера должна передавати, край зелений, відсіяний, тому що він, видать, мельче получився. А сама клітка поля, воно чорне, далі я її покажу. І тут у мене ніби все добре, дуже гарно
Рядки стріляють, посіяна моєю анкерною сівалкою. Ага, ось бачите, а ось випадіння. От така картина, там десь 70% зверху і десь гектар 2 внизу отакими от плящами. Рядом все добре, тут ні. Не знаю, може воно ще щось тут чуть-чуть відійде. Ось. Це, напевно, щось може буде з усього. З усього. Давайте подивимось. І глибина тут була невелика. Бачите, там 3-4 сантиметри. А чому так? Не розумію. Пишіть свої коментарі.
Друзі, ми перенеслись на верхню частину поля, ось там нижня. І бачите, яка ситуація, зараз покажу ближе. Воно коричневі посіви.
Ну і тут аналогічно схоже, ну тут за 200 кг висівалося. І ось, як ви бачите, сіре випадіння, п'ятна світліші біля посадки, ось округи, де його дуже багато було, а так випадає. Ось така картина. Тому ось так глибина посіва зіграла. Ось так. Не розумію, чому сівалку, ну, виміляв десь на 4 см. По якійсь причині вона тут сіяла на всі 7 см. Зараз трошки нижче пройдемо, подивимось, яка картина трошки нижче.
Як можете бачити, трошки нижче ми пройшли. Рядок є.
Воно ще трава рябить, а так вниз рядок стріляє.
Так, як бачите, ближче до верху рядки є, все стріляє, тут все набагато, як то кажуть, краще. Подивитись глибину посіву тут. Це десь 4 сантиметри глибина посіву. А треба було взагалі на 2, десь воно і є на 2, але анкерна сівалка, вона не копіює почву.
Тому така проблема десь на 2, на 3, а десь на 5, на 6, тому що поле нерівне, тому щось треба думати з сівалкою, з паралелограмним сошником. І так, як можна ви бачити, тут ось рядочки йдуть.
І так, мабуть, краще видно.
Ось моє поле, перейшов через посадку, велика клітка. Аналогічно, щось пробивається. Вон, тонке, звонке, бачите, яка картина. Дивишся, все поле чорне. А вдалі от по краю рябі, як воно відсіяне. Ось така ситуація, бачите, наскільки вона слаба, практично чорна земля. Ось щось є, бачите. Ну, не буду ритися, це не моє поле. Бачите, є поля, де мелко посіяно. І картина добра, а не розумію, чого верхня частина, і воно є, нема, є, нема. Коротше, картина з пшеницею ужасна. І так, друзі, добираюсь до свого поля. Там невеликий кусок, який я взяв осінню, до мене прийшов. Все, диски ззаді мене. Не знаю, що вийде з цього царапання. Осінь була суха, я половину десь задискував. І гектара 3,5 ще десь тако плюс-мінус осталося. Зараз поїду попробую. Якщо не підуть диски, то ну, чуть попозже культиватором КПЕ товариша надо буде брати. А поле у мене чуть ли не в лісі, зараз покажу пейзаж.
Що, друзі, довольно таки непогано воно виходить. Стараюсь я не глибоко работать, но нічого себе, чи воно земля така м'яка. Все на ладонь. Это как минимум риє. Так, ось мій дракончик з утеплителем капота, щоб він грівся, бо термостата немає. Ось мої крила, удлинителі ці передні, все задні стоять, все шикарно. По АГшки невелике налипання є, ось лопата мені в помощь. Сейчас будем чистить. Каток, ну, тоже трошки підналип, но не критично. Естественно, больше зад, потому что вперед подрыває, а задня часть диски налипають. Вітерець обдуває. Сейчас у нас обід. 2 часа дня. Температура плюс 13. Так що все в спортивной кофті. Я думаю, видно все, які перепади. Це ще в ладонь, це ще такі мінімальні. І тут обичний культиватор не піде. Палкою він заб'ється, це тільки КПЕ культиватор должен піти. Но мій не готовий, а їхати там за 20 кілометрів в сусіднє село за культиватором щось геть не хочеться, поэтому потихонечку, по чуть-чуть цими дисками поцарапаю, тако вверх поравняю бугри з ямами. І візьму тяжолі борони і забараную. І тут у мене планується кукуруза Артаград компанії Агросід Ларсон ФАУ 250. Так що слідкуйте. Так, а тут место дислокації диких кабанів, походу, везде перерито. Це їхав з поля, бачу, у них тут лежанки, щось вони тут риються. Везде воно під деревами порито. Короче, кабанчики свирепствують.
З цими дикими кабанами один год колись така проблема була. Це ще було год 6-7 назад. От. Одне поле у мене десь там 40 гектар було. Таке впечатлення, що його все перерили. Весь январь, февраль до середини марта. Просто там такі ями були, що там можна було трактора заганяти. Просто жах був. І в один момент потім вони десь пропали, пішли далі в сторону Березовки десь по Тилігульському лиману. О, зараз опять появляються вони. І прошлый год, і цей год бачу, там ями, там ями. Ну, щоб так геть критично ні. Правда, тут у одного фермера то прилично вони порили, ці кабани. Трошки популяція їх розвелась, видать, в наших краях. І от така дорога назад вниз з ліса спускаюся. Якось так. Що, друзі, ставте лайк, пишіть коментарі, хто там уже працює, що робить. Не забувайте за розіграш на моєму YouTube каналі. Пишіть, коментуйте, ставте лайки. До наступних зустрічей в ефірі.